Дорогі брати і сестри, минулої неділі ми чули про те, що Господь у тій притчі про господаря виноградника виходив на ринок і наймав робітників до праці у своєму винограднику. І в якійсь мірі ми розуміємо, тому що навіть сьогодні, коли Ісус говорить цю притчу, звертається до первосвященників і старших народу. Виноградник – це вибрана лоза, є образом народу ізраїльського, до котрого Господь на протязі цілої історії спасіння посилав пророків, закликаючи у ті моменти, коли народ відвертався від Бога, закликав їх до навернення. І ось в той час посилає свого сина, котрого вони не приймають. І тому він говорить, що ті, котрі по-людськи не заслуговують до того, щоб війти в Царство Боже, як ті робітники, котрі працювали лише годину, або в сьогоднішній Євангелії цей син, котрий говорить: «Я не піду», а йде працювати у виноградник. Це образ народів язичницьких, котрі відкрилися на проповідь благої вісті, прийняли Слово Боже, котре закликало їх до навернення. Але ми сьогодні знаходимося в цьому іншому винограднику, яким є Церква Христова. І сьогодні Господь запрошує нас і звертається до нас не вже як той, котрий наймає робітників, лише показує нам образ батька, котрий звертається до своїх синів. І тому цей образ є дуже важливий, тому що місія Ісуса Христа у цьому світі була ні в чому іншому, як показати праведний образ Бога, Бога Отця, котрий до праці в своєму винограднику запрошує.
Не наказує, але просить. Тому що це запрошення є важливе, тому що можемо порівняти, так образно кажучи, працю, той знойний день, коли є спека, але наступає момент прохолоди і відпочинку. І цим відпочинком є День Господній, коли ми сьогодні збираємося з вами під час цієї меси. Це не що інше, як досвід того відпочинку в Бозі разом з Ним. Як же це чудово було сказано в образі, коли Бог створював світ і осадив людину в Едемському саду, де прогулювався з ним. І ось можемо сказати, що наступає той момент такої прохолоди і відпочинку в Бозі разом з ним, в Його присутності. І під час такого відпочинку, такої насолоди, присутності Бога, ми можемо сьогодні почути те, що Ісус говорить і запрошує нас сьогодні до навернення. Тому що цей син, котрий сказав, що я не піду, не хочу, але роздумавшись, іде до праці у винограднику, і він тим виконує волю свого Отця. Скільки разів Господь керував до нас це запрошення. Дивіться, Він не порівнює своїх синів. Як і до одного, так і до другого Він керує це запрошення. Пам'ятаємо цю притчу про блудного сина, котрий відійшов з дому отця, але коли він повернувся, коли усвідомив собі те, що накоїв, і прагне повернутися. Так само і цей син, котрий сьогодні каже до отця: я не хочу, я не піду. Але роздумуючи, однак іде. І цей момент роздумування – це не що інше, як війти в себе, побачити, що мені сьогодні перешкоджає в цій реляції, в цих відносинах з Отцем.
Дуже часто ми є подібні до цього сина, котрий говорить: я піду, я ж відчуваю себе праведником, я щонеділі ходжу до церкви, я виконую ті чи інші релігійні практики. Але момент, коли треба йти, коли треба зробити цей, може, перший крок, я не роблю його. І дивіться, сьогодні пророк Єзекіїл в першому читанні говорить нам про те, що ви говорите, що несправедливий путі Господні, що праведник, котрий провадив праведне життя, але вчинив беззаконня, він вмирає за кривду, яку він чинив. І грішник, котрий розкаявся, хоча вчинив багато і вів недостойне життя, вчинив багато гріхів, але розкаявся, напевно, буде жити. І ось сьогодні, коли ми чуємо ці слова, ми дійсно маємо зрозуміти, що Господь постійно керує до нас це запрошення війти на дорогу покаяння, на дорогу навернення. Ніхто з нас не може бути впевнений в тому, що є настільки праведним, справедливим, що може удостоїтись цієї спадщини, увійти в Царство Небесне. Якщо хтось такий є, то йому не є потрібний Ісус Христос. Тому що свою праведність Він осягає виконанням тих чи інших обрядів, практик, і вони дають йому задоволення своєї праведності. В цьому випадку Ісус не є потрібний. Так як цей син, котрий говорить, я піду, охоче говорить, швидко відповідає. Чи той син з тої притчі про блудного сина, повертаючись з поля, говорить до отця, коли побачив той бенкет, котрий отець вчинив для свого молодшого сина, не хоче війти. І батько виходить на зустріч йому, говорить: сину, ти завжди був зі мною, і все моє твоє. Але він не війшов і не хоче війти в радість Отця. Чому?
Тому що він не досвідчував любові. І в те, що він виконував, не чинив це з любові до Отця. Цей син, котрий говорить, я піду і не йде, він також не досвідчував любові. Він був наймитом. І тому, коли приходить такий момент знеохочення, він не йде. Тому що не бачить сенсу. Навіщо працювати? Навіщо прикладати зусилля? Навіщо себе мучити? І це входить в таке, що людина живе в постійній напрузі і не бачить сенсу. Дорогі брати і сестри, сьогодні, коли Ісус говорить, що митники та блудниці випереджають вас до Царства Божого, це не значить, що треба стати блудницею, це не значить, що треба бути митником, грішником, щоб увійти в Царство Боже. Але коли Ісус говорить, що вони випереджають нас до Царства Божого, це свідчить про те, що людина знає, чим є гріх, і прагне змінити своє життя. Знаєте, я можу вам сказати щиро, я ніколи не переживав такої сповіді, коли мені трапилось в Італії сповідати проститутку, котра прийшла в Страсну п'ятницю, визнаючи свої гріхи. Вона була з Латинської Америки. І вона каже, для мене це робота. Я отримую цим свою родину, котра живе там. І я не знаю, чи я завтра зможу, чи навіть сьогодні ввечері прийти на богослужіння. Але вона щиро каялась. А ось ми іноді приходимо до сповіді і говоримо, що ми не маємо гріхів. Або у нас такі самі гріхи, як завжди. І нічого не змінюється в нашому житті. Чому? Тому що ми звикли до гріха. Тому що ми думаємо, що жити в грісі – це нормально.
Вкрадається в наше життя ця свідомість, ну, знову піду до сповіді, посповідаюся, і нічого не змінюється. А Ісус сьогодні запрошує тебе ввійти в цей виноградник твого серця і подивитися, що там треба змінити. В чому мені і тобі потрібно розкаятись? До чого моє серце сьогодні прив'язане? Чому я так часто говорю до Бога: я не буду, я не піду? А може, охоче кажу і піду, Господи, але не йду. Що сьогодні є причиною того? Треба відваги. Відваги увійти у виноградник свого серця. І це можна вчинити лише за допомогою і супроводом Святого Духа. Є така книжка, котра називається «Хата», де чоловік, котрий досвідчив вбивства своєї доньки, і коли Бог провадить його до того прощення вбивці і примирення, показує йому такий дуже чудовий садок, гарний, але не впорядкований. І коли Дух Святий допомагає цьому чоловікові впорядкувати цей сад, він дійсно стає дуже чудовим, впорядкованим. Дуже багато речей в моєму і твоєму серці є невпорядкованих. І це не залежить, може, від нас до кінця. Це, напевно, ціла історія нашого життя. Це історія наших виборів, це історія тих чи інших ситуацій в нашому житті, котрі ми нагромадили в своєму серці. А Бог сьогодні, коли говорить про навернення і зміну, це не що інше, як впорядкувати, подивитися, що мені сьогодні перешкоджує відкритись на дію Бога.
Що мені сьогодні стає тим бар'єром, щоб піти і чинити праведність? Так як для того чоловіка з цього оповідання це було непрощення, прагнення помсти. Це також може і сьогодні для мене і для тебе бути перешкодою. Досвідчити цієї присутності Бога. Це може бути сьогодні для мене і для тебе перешкодою в тому, що я не розумію і не відчуваю Божої любові. Що це для мене лише слова і пуста теорія. Брати і сестри, щоб це сьогодні сталося цією дійсністю того, що Бог дарує тобі це запрошення. І незалежно, чи ти вважаєш себе праведним, в Ісусі Христі ти віднайдеш свою праведність. Якщо відчуваєш себе грішником, то в ньому ти почуєш: «Іди за мною». Так як це запрошення він скерував до митаря Матвея, чи до тої блудниці, котра своїми сльозами і волоссям отирала ноги. Як Марія Магдалина, котра після досвіду зустрічі з ним могла стояти біля хреста і шукати його на світанку і першою зустріти його. Для кожного. Для кожного з нас сьогодні Господь дарує цю можливість, щоб ми лише її не змарнували. Але щиро відповіли: Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що я люблю Тебе.